Привіт, друже! А чи знаєш ти, що необхідно, щоб збудувати гарний, теплий, затишний будинок? Тож сідай зручненько та слухай. Щоб збудувати та утримувати будинок, необхідно використовувати природні ресурси, якими щедра та багата наша земля. Природні ресурси – це ліси, гори, моря, річки та корисні копалини, що є у надрах нашої землі. Це глина, пісок, вода, камінь, дерево, будівельні природні матеріали. Є спеціальні будівельні матеріали, що виготовлені з природних багатств нашої землі. Так, наприклад, ліс. Це природна сировина, з якої виготовляють дошки, які використовуються на будівництві для перекриття, підлоги, вікон тощо. У будівництві використовують різні види каменю: гравій, вапняк, гіпс, граніт, мармур. Гравій, граніт та мармур – це тверді види каменю, а гіпс і вапняк – м'які породи. Також необхідна обов'язково вода, яка також є природним ресурсом. Для того, щоб замішати розчин, який буде тримати каміння. Ось такі складові природні компоненти, які використовують на будівництві. Щоб збудувати гарний будинок, на будівельному майданчику працюють люди різних будівельних професій. Але про це ти дізнаєшся трохи згодом. А ми збудуємо великий дім, нехай буде затишно всім нам у нім. Кам'яний чи дерев'яний, вирішимо, друзі, з вами. Ще потрібно піску та води нам добавити трохи туди, щоб були високі стіни гарними та ще й міцними. Дякуємо за увагу. До зустрічі!